На Дніпропетровщині подружжя переселенців взялося до патріотичного самвидаву. У селі за сімдесят кілометрів від обласного центру Тетяна і Олексій у своїй хаті верстають газету для так званих сірих зон дороги Донбасу. Про що пишуть, знають наші кореспонденти.
Скільки тобі? Чотири?
Чотири.
Чотири. А братику?
Бачу, куколька два.
Понад рік тому родина оселилася на Дніпропетровщині, тікали від погроз у рідному Димитрові, що на Донеччині. Коли так звана російська весна настала на Донбасі, розповідає Тетяна, патріоти як могли опиралися окупантам. Підпільно видавали інформаційні листівки та влаштовували патріотичні акції. На териконі намалювали навіть прапора України.
Мы собирали денежку и э, закупили баллончиковую краску. Очень большой флаг мы рисовали три на семь метров. Вот, э, среди бела дня. То есть достаточно все это было страшно, честно скажу.
Того ж вечора Тетяні почали телефонувати знайомі та казати, що краще з міста забиратися. Погрожували розправою не тільки за патріотизм, а й за те, що чоловік – боєць добровольчого батальйону «Дніпро-один». Після кількох тижнів поневірянь родина оселилась ось у цьому занедбаному будиночку. І Таня знов взялася до започаткованої справи. Для так званої сірої зони Донбасу почала видавати проукраїнську газету.
Для меня это действительно было вдруг, что люди Красногоровка, Марьинка, вот э, этот весь сектор, у них кроме российского телевидения вообще альтернативного никакого не существует. Они действительно поверили в то, что а, здесь, на территории Украины, детей могут разбирать на органы.
Ідею швидко підхопили журналісти з Києва, Львова та Дніпропетровська. Тож матеріалу на десять сторінок назбиралося дуже швидко. Перший номер був готовий ще першого серпня, але надрукувати його вдалося лише за два місяці у київській типографії. Допоміг Дніпропетровський доброчинний фонд. Тетяна згадує, як раділа, коли отримала перші екземпляри. Наклад був тридцять тисяч.
Как мне сказал мой муж, я так не радовалась даже рождению ребенка. То есть для меня это было: мы смогли.
Розповсюдити газету допомогли поштарі-волонтери.
Рассчитывали раздать вместе с гуманитарной помощью, но газет не хватило. Каждый берет эту газету. Я не слышала ни одного возгласа «мне это не надо» или «оставьте». Люди берут, люди идут, они читают даже это в кругу семьи.
Зараз Тетяна вже працює над другим номером. Каже, отримала відгук, тож знає, що поставити у випуск.
Люди попросили э, правовую сторону затронуть. Она будет затронута, и туда пойдет вторая с- полоса, если получится, и третья.
Втім, аби самвидав побачив світ, знову бракує коштів. Шукаючи спонсорів, паралельно наводить лад у будинку. Каже, у Димитрів уже вороття немає.
Тем более у нас скоро появится новый житель Днепропетровской области, собственно говоря. То есть мы ждем пополнения в нашей семье. А вот, а, вроде врачи сказали, будет мальчишка. Поэтому уже мы решили, что да, мы остаемся здесь.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.